Росіяни тричі намагалися йти вперед, але, ну, власне, не вийшло їм нічого на Харківському напрямку. Це за минулу добу бойові зіткнення відбулися біля Вовчанська і Тихого. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Куп'янський напрямок. Російські загарбники штурмували наші позиції тринадцять разів. Сили оборони відбили атаки ворога біля Синьківки, Стельмахівки та Глушківки. Загалом за добу зафіксували двісті двадцять шість бойових зіткнень.
На зв'язку з нашою студією Віталій Литвин, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Вітаємо вас.
Шановна студія, телеглядачі, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Знаємо, що ви збираєте кошти на потреби вашого підрозділу. На що саме збираєте, як багато коштів вам потрібно?
Так, цей збір у нас на засоби радіоелектронної боротьби, тому що, як ми будемо далі розмовляти про харківський напрямок, ворог на харківському напрямку активно використовується здебільшого на Куп'янському напрямку такі засоби, як еф пі ві-дрони, засоби для коригування артилерійського вогню, мавіки, аутели і все інше. І тобто таким чином ми хочемо глушити ці засоби, щоб вони не вражали еф пі ві-дронами нашу живу силу, наші інженерно-фортифікаційні споруди, і щоб ефективно не могли коригувати вогонь, тому що ворог не полишає намірів просунутися на Куп'янському напрямку саме до е, населеного пункту Куп'янську, і е, на напрямку Липці, і на напрямку Вовчанськ противник також не полишає намірів, тобто їм ворог, вище командування ставить задачу просуватися далі, і ворог використовує ці засоби. Тобто, щоб нам ефективно виконувати завдання на цих напрямках, треба засоби радіоелектронної боротьби, які вбережуть життя наших військовослужбовців.
А дозвольте уточнити, які додаткові ризики несуть українські захисники у разі, якщо вони виконують якісь завдання без е, достатніх засобів радіоелектронної боротьби?
Е, тобто, які ризики нашим військовослужбовцям?
Так, так.
Це, дивіться, те, як я казав, це і еф пі ві-дрони, які можуть вразити техніку або якісь евакуаційні групи. Тобто ворог, знаєте, він не притримується якихось морально-етичних правил, він просто б'є по швидким допомогам. На Харківщині декілька місяців тому, як ми пам'ятаємо, загинув навіть поліцейський, який евакуював місцевих мешканців, вони вразили евакуаційну машину просто еф пі ві-дроном. Якщо ми будемо виконувати завдання без засобів радіоелектронної боротьби, то ці враження будуть все дедалі, дедалі їх буде більше, ми будемо втрачати не тільки як військовослужбовців, а так і цивільних, яких ми евакуюємо з таких більш найгарячіших ділянок бойового зіткнення.
Друзі, дивіться, панове, дуже проста історія, знаєте, дуже скромний Віталій Литвин, який насправді третину свого життя, да, ви захищаєте мене і захищаєте всю країну, пане Віталію. Ви такий, знаєте, дуже скромний, ви не розповідаєте про те, що маєте золоту зірку, ви не розказуєте історію про те, як ви на жовтих бусах в чотирнадцятому році їхали на Луганщину, виправляйте, якщо я щось плутаю раптом.
І ми бачимо тут кю ар, і ми бачимо номер картки і не розуміємо однієї простої штуки. Це не Литвину потрібні реби, і не Литвину потрібні дрони, і не Литвину потрібно, щоб ми зараз задонатили. Ми маємо щастя бути в тилу, пити каву і розуміти, що ми можемо казати доброго ранку. І для того, щоб ми залишалися бути в тилу, нам потрібно, щоб на цих рахунках було до стобіса грошей і щоб можна було купувати все, що завгодно. Пане Віталію, а якщо з чотирнадцятим роком порівняти, суттєво ж змінилася війна зараз? І суттєво змінилася?
Я вам, я вам хочу сказати, що війна змінилася навіть з початку повномасштабного вторгнення, вона змінюється кожного сезону, кожного місяця.
Так.
Тобто зараз війна сучасних технологій, це сучасні системи виявлення ворога, технічні засоби розвідки і так само сучасні методи враження живої сили противника. І постійно йде перегонка навіть в засобах РЕБ. Тобто ми е, винаходимо якісь засоби розвідки, такі як Б П Л А оперативно-тактичного рівня, ворог шукає їм протидію, виробляє нові засоби радіоелектронної боротьби. Так само ворог знаходить якісь нові засоби Б П Л А, щоб літати глибше нам в тил, ми винаходимо засоби радіоелектронної боротьби або якесь враження, як ми бачимо, і наша бригада викладала нещодавно відео, як ми збили Б П Л А оперативно-тактичного рівня за допомогою еф пі ві-дрона. Тобто постійна перегонка е, технологій йде. І з дві тисячі чотирнадцятого року я можу казати, що війна змінюється кожного року. Навіть під час АТО О С постійно мінялась тактика використання тих чи інших видів озброєння, постійно вносилися зміни в підготовку особового складу. І на даний момент в нас дуже колосальний досвід в нашій армії, і багато командирів, багато інструкторів, вони використовують цей досвід, тому що російська армія багаточисельна, як ми розуміємо, в них велика кількість матеріально-технічного ресурсу, боєприпасів, засобів враження, такі як артилерійські системи, а в нас наш досвід, який ми правильно використовуємо і ефективно та професійно нищимо ворога. І тобто війна змінюється кожного дня.
Я, власне, пане Віталію, ще хотіла там двадцять сторінок захоплення вами розказати, але ви знову ж таки скромно мене згортаєте, перебиваєте, ну менше з тим. Ви як офіцер розвідки, майор розвідки, ви прекрасно розумієте, що війна не буде такою, що ми вигадали, ми штампуємо, і технології росіяни не копіюють. Копіюють, штампують і виводять на новий рівень, бо мають можливості штампувати значно більше, брати на кількість. Про що вони кажуть? Баба Яга і вампіри прямо аж дуже сильно їх лякають, аж дуже сильно, але тим не менше вони копіюють цю методу. Чи маємо ми їм щось протиставити більше, ніж те, що вони встигли скопіювати? І да, панове, двадцять п'ять тисяч гривень капнуло на картку. Серйозно, давайте більше, бо ж мета у розвідників Нацгвардії мільйон. Нам потрібно, щоб у них був мільйон. Все просто.
Знаєте, ваше запитання, те, що ворог дійсно, ворог копіює, і всі засоби, які також ми отримаємо, озброєння або розвідки, ми також їх досліджуємо. Те, що вони у нас копіювали, воно мало ефективно, тому що вони це роблять неякісно. Вони роблять це дуже великою кількістю, вони виробляють те, що в них легко виробляється, і дуже в великих кількостях. Ми насамперед налаштовані на якісні вироби, на якісні, як ви кажете, Баба-Яга, вампіри і все інше. Це, знаєте, дуже велика складова. Тобто, щоб зібрати один вампір, треба зробити багато передатчиків, ретрансляторів, навіть підготувати особовий склад, навчити, щоб він його ефективно використовував. Потім це взаємодія з іншими підрозділами розвідки, які виявляють цілі, потім вампір летить, цю ціль знищує. І тобто у нас відпрацьована система, і така ж система на виробництві. Тобто ми виробляємо багато запчастин вже вітчизняного виробництва в нас в країні. Що потім ми робимо? А ворог це може закуповувати, він копіює, він закуповує неякісні деталі в Китаї, які їм швидко доставляються, і вони роблять це дуже масово, але не дуже ефективно і якісно.
тридцять п'ять тисяч зібрали наші глядачі для ваших потреб. Друзі, я нагадую, що не буває маленьких донатів. Важливо не кількість гривень, яка у вас є на рахунку, важливо, щоб у вас було прагнення, свідоме бажання, чого б це не коштувало, допомагати Збройним силам України щодня. Одна це гривня, дві це гривні. Це все одно краще, ніж просто дякую і просто вірю в зе ес у. Тому, будь ласка, продовжуйте допомагати.
Бо, да, бо, та, бо Зе Ес У це не якась така абстрактна, я говорю, я ж сльозами, слухай, ну бо Зе Ес У це не абстрактна історія, це наші брати, куми, свати, чоловіки, діти, сусіди, водії маршрутки, продавці в магазинах, вчителі і лікарі. Це ті, хто поруч з вас, ті, з ким ви віталися, з ким сварилися навіть, але зараз ці люди роблять можливим, ну, те, що є зараз.
Ну, інколи буває складно вести збори, якщо вони, скажімо так, обезличені, тобто коли хтось просить пожертвувати комусь, тут можете бути певні, що кожна ваша гривня піде на добру справу і кожна ваша гривня буде використана для захисту наших бійців і для знищення ворога. Пане Литвин, щодо ситуації на Харківщині, якщо аналізувати зведення Генерального штабу, то видається, що там, ну, порівняно з Донбасом, принаймні, не така висока інтенсивність бойових дій. Як ви опишете те, що зараз відбувається на цій ділянці фронту, на досягнення яких завдань зосереджені окупанти?
Ви знаєте, якщо читати офіційні зведення, і вони йдуть Харківський, Куп'янський, Лиманський, Краматорський, Покровський напрямок, то ми бачимо тенденцію, як йде на збільшення бойових зіткнень. Тобто це в загальному доступі є ця інформація. На Харківському напрямку три бойових зіткнення, на Куп'янському тринадцять, на Лиманському двадцять шість і далі, далі йде збільшення. І це показник того, що саме на Харківському напрямку Лиман, Куп'ян, Лиман і Вовчанськ, ворог там проводить здебільшого стримуючу таку операцію. Він е, б'є кабами по самому населеному пункту, це саме по місту Харкову. На Куп'янському напрямку в них стоять цілі, щоб вийти до самого населеного пункту Куп'янськ, але вони туди не застосовують таку велику кількість резервів, як на Краматорський і Покровський напрямок. Тобто вони на Покровський, Краматорський напрямок Організували більше штурмових груп, більше артилерійських боєприпасів, але і так само від своїх командирів бригад ворог вимагає і вийти на околиці населеного пункту Сіверськ. І на тимчасово окупованих територіях Луганської, Донецької області постійно готуються нові штурмові групи, які вирушають на ці напрямки. Тобто підходимо до того, що Липці, Вовчанськ – це більш стримуюча операція, і наші Сили оборони України там стримують ворога. Ворог там б'є, займається тероризмом, просто б'є по Харкову, по населеному пункту керованими авіабомбами, б'є по цивільному населенню, по критичній інфраструктурі, по тиловим пунктам управління Сил оборони України, щоб ми там застосовували якісь резерви, додаткові боєприпаси витрачали там на ворога, щоб їх не могли перекинути на більш активні райони ведення бойових дій. І ми бачимо, що на Харківському напрямку під час оборонної операції на Курщині знизилось застосування оперативно-тактичної авіації, тому що ворог цю авіацію з Харківського напрямку перекинув на Курщину і там е, хоче нищити наші Сили оборони України, які, як я наголошую, проводять там оборонну операцію України. І далі вже Краматорський, Покровський напрямок – це вже більше бойових зіткнень, більше особового складу застосовує противник і більше артилерійських боєприпасів. Але він не полишає намірів покращити своє тактичне становище і заволодіти хоча б бодай одним метром додатковим української землі. Але Сили оборони України, як ми кажемо, за допомогою маленьких донатів, за допомогою цивільного населення, небайдужих громадян, Сили оборони України стримують ворога на Харківському напрямку.
Так, власне, сімдесят дві тисячі гривень вже капнуло на рахунок, але не тільки донатами, а й страшенною силою волі, вгризаючись в кожен сантиметр землі. Кров, піт, біль смерті. Ми не в країні єдинорогів, ми не в країні рожевих мрій чи не на російському телеку працюємо. Це величезна робота, героїчна, титанічна робота. Пане Віталію, давайте проговоримо про пожежі. Чи вони вам шкодять, заважають, бо знаємо, що Харків і Харківщина потерпають суттєво від лісових пожеж. Що на вашому напрямку?
Так, це, знаєте, шкода довкіллю і проведення аеророзвідки, коли задимлена місцевість, вітер під, дим підіймається вгору і складно проводити аеророзвідку. Також це шкодить позиціям, які знаходяться в тих чи інших посадках чи в лісах. Тобто ми спостерігаємо, що від Лиманського напрямку і до Липців всі ліси палають, і ворог спеціально б'є запалюючими боєприпасами, щоб палити ліси в тилових зонах Сил оборони України, безпосередньо палити взводні, ротні, опорні пункти Сил оборони України, тому що це пересування, це вони випалюють і виходить, вони демаскують наші позиції, демаскують тилові пункти управління, які можуть знаходитися в тих чи інших лісах. І це пересування, і це здоров'я особового складу Збройних сил України, який просто дихає всім цим. І це, знаєте, удар по екології України. Ворог, як я казав, займається просто тероризмом. Він робить все, що завгодно, незважаючи на будь-які морально-етичні принципи, б'є по населеним пунктам, палить ліси, розуміючи, що це шкодить також і довкіллю.
Ти сказала, що ми працюємо не на російському телеку. Я подумав, що російський телек ще активно працює над тим, щоб вбивати клини між українським цивільним суспільством та нашими військовими.
сто процентів.
Зокрема, для того, щоб ми менше допомагали нашим військовим, щоб у нас було менше бажання донатити і е, іншими ресурсами допомагати відбивати ворожу навалу, яка зараз уже третій рік іде на Україну. Тому ваш донат, зокрема у цей збір, це ще й не лише підтримка наших Збройних сил, це ще й демонстрація відомого пальця всім цим ворожим пропагандистським спробам розламати нашу єдність, тому що вони чудово розуміють, що це головна загроза для них і це є головна проблема. Тому, будь ласка, продовжуйте підтримувати наших бійців. Це дуже і дуже важливо для нашої спільної перемоги. Віталію, на вашу думку, яким чином найближчим часом може ситуація розвиватися? Чи фіксуються, наприклад, якісь дії або рухи росіян, які свідчать про те, що вони готові е- змінити, скажімо так, свої підходи, можливо, десь вдарити сильніше або просто нарощувати тиск на Збройні Сили України?
Знаєте, прям прогнозувати далеко ми не можемо, тому що ворог може перекидати бригади, полки і свої підрозділи Російської Федерації за одну добу. Тобто зараз рішення приймаються дуже швидко і перекидання підрозділів відбувається за одну добу. Але я можу сказати, що ворог на наших напрямках ворог почав використовувати непрофесійний особовий склад, тобто він як місяць був зарахований до військових частин Російської Федерації і вже він відправляється на лінію бойового зіткнення. Але цей непрофесіоналізм вони компенсують великою кількістю боєприпасів, застосування оперативно-тактичної авіації і ударами комплексами «Іскандер» по тиловим районам Сил, Сил оборони України. І, знаєте, тиск не зменшиться. Вони продовжують тиснути, вони розуміють, що вони використовують непрофесійний особовий склад, і на тих напрямках вони компенсують кількістю боєприпасів та техніки. І тобто тиск буде постійний на всіх напрямках, в них стоять е, певні рубежі, куди вони мають вийти. Як я вже казав колись, е, населений пункт Сіверськ вони хотіли взяти ще на кінець весни цього року, і це постійно змі-, змі-, е, зсуваються ці терміни, і ворог не полишає намірів. Тобто в подальшому очікується така ж сама ситуація, яка на сьогоднішній день, яка була і на місяць тому, і ворог в подальшому буде намагатися покращити своє тактичне становище на багатьох напрямках лінії бойового зіткнення.
сто п'ять тисяч гривень зібрали станом на зараз. Не зупиняйтеся, панове. Засоби радіоелектронної боротьби допомагають зберегти наших захисників живими, здоровими і цілими. Маленькі, великі, середні, будь-які. Вони допомагають повернути нам наших. Віталій Литвин був із нами, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Маю до вас особисте прохання. А перекажіть спасибі, якщо можна вмістити те, що ми відчуваємо в коротке слово спасибі, тим, хто поруч із вами. Дякуємо дуже, пане Віталію.